І всім привіт! З вами я, танкіст Максим Криворізький. І сьогодні я, звісно, не хочу це робити, але я продам AMX з того відкриття вигідного AMX M4 ML54 і буду грати рулетку. Розіграш відпад. Зіграю я 11 разів, і є один оберт за одне золото. Тобто загалом 12 разів. Ну що, давайте, я продаю. Ну, боляче на це дивитися, ну, продаю. Все. Продати. Продав AMX, все заради відео. Сподіваюся на вашу підтримку каналу. Щоб канал мав прогрес. Ну що, давайте. Дограємо до кінця, на це боляче дивитися. Ну я продав. Що випадає? О, розкішний сюрприз! Ура! З першого разу розкішний сюрприз, просто чудово. Якщо випаде танк, це вже добре. Три містики, непогано, це вигідно, давайте далі. Поки мені радісно, поки мені подобається усе. Ага, контейнер з анімованим аватаром ми одразу пропускаємо. Він нам абсолютно не треба. Категорично нам це не потрібно. Знову анімований аватар. Що ж нам так не щастить? Ну спочатку. Ні, нам щастить, почекайте, нам пощастило, але два анімованих аватари мені не треба. Давайте Wargaming щось. Ні, ну контейнер з кастомізацією. Ні, мені це не треба. Давайте щось хороше, ВГ, давайте щось нормальне. Ну що ж це таке? Ну що ж це? Давай. Один зберіг усі, ну хоча б щось, хоча б щось. Правда, це не вигідно, ну все одно, все одно. Граємо далі. Знову один зберіг усі, ну це так собі, ну це краще, ніж анімований аватар або кастомізація. Знову зберіг усі, серйозно? Зберіг усі падають і падають, слухайте. Давайте далі. О, три містики. Мені здається, що я вже другий рівень відкрив, або ні, не пам'ятаю. Давайте, це передостаннє, а можливо і ні. Один містик взагалі не вигідно. А, ще буде за одне золото, і в нас залишається майже 400 золота. Так що ще почекайте. Три містики, слухайте, містиків ціла купа. Що ж нам за одне золото випаде? Що ж нам випаде? Давайте, давайте. ВГ що нам підкрутять? Ні, ні, не підкрутили. Ну, так, ну що, давайте. В нас 10 містиків, розкішний сюрприз і 3 зберіг усі.
Давайте, Провідник душ випав. О, круто, це добре. Давайте почнемо зі зберіг усі. ВГ, я вас прошу, хоч би щось випало, ну хоч би щось випало. Ні, ну ВГ, ні. Мені треба щось хороше, давайте. Я сподіваюся, мені випаде танк. 28 тисяч вільного досвіду. Сертифікат, чудово, те, що треба, але танк. Ні, ну таке не йде, ні, ВГ, ми так не домовлялися. До речі, другий рівень відкрию. Так, в нас ще купа всього чекає, давайте. ВГ, містик. 2 дні преміум аккаунту, ні, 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 це мені не треба. Мені треба містичний сертифікат. 3 дні, ні, не 3. Давайте, 100 тисяч золота, 100 тисяч золота. Ні, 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 не 2000 вільного досвіду, давайте 2000 золота тоді. Я сподіваюся, що нам випаде щось. 100 тисяч кредитів, серйозно, не 100 тисяч золота, 100 тисяч кредитів, ВГ над нами знущаються. 7 тисяч вільного, що? Ну взагалі нічого. 2К вільного, взагалі, це мінімум, щоб ви розуміли, це просто мінімум падає. 100 золота, це теж мінімум. Це просто ніщо, це. 4К вільного, серйозно. Ну добре, ми не засмучуємося, ВГ. 500 тисяч кредитів, щоб ви розуміли. Я, звісно, вибачаюся перед Wargaming, але це що таке? 500 тисяч срібла, знаєте, який шанс на нього? На нього шанс 0,70, а на золото, на 1500 золота 1%, тобто на 1500 золота більше шанс, аніж на 500 тисяч срібла. Що, як це? Це взагалі щось якийсь каламбур, щось. Все, нам нічого не випало. Давайте, залишилося два контейнери. О, містичний сертифікат! ВГ, нарешті, от останній містик і містичний сертифікат. Просто, що давайте його на потім залишимо. Давайте. Розкішний сюрприз. Просто чудо, якщо випаде ще щось хороше. Анігілятор, давайте, якщо випаде анігілятор, це буде добре. Давайте, давайте, анігілятор, скажіть анігілятор. Ні, 1000 золота. Ну що, друзі, ми залишаємо містичний сертифікат і ми продовжуємо це так зване казино. Ну це не казино, а це просто гра, це просто оберти, це розіграш, але все одно. Один містик. Давайте тут його і відкриємо. Що мені випаде з містику? Що? 75 тисяч срібла, таке собі. Ну що? Що нас тепер чекає? 600 золота. Дивіться, давайте спочатку відкриємо містичний сертифікат. Хоч би була б десятка. Давайте десятку, давай.
Знаєте що? Ви знаєте що? Що мені випало? Мені випала повторка. І це гусь, за якого я отримав 3 мільйони срібла. Серйозно? Тобто я на оце усе витратив, мені випав містичний сертифікат, а гузі 8 рівня в мене вже був, і 3 мільйони срібла компенсація. Ви просто це бачите, вони наді мною познущалися. Ну давайте зіграємо на останнє, вже щоб мене добити тотально. Серйозно, 100 тисяч срібла. Ви бачите, ви просто це бачите. Як це? Один міс, один з брехусів. Нам не вистачає одного з брехусів, щоб отримати 1000 золота. Давайте, що мені падає? Просто жах. Ну що? Давайте підведемо підсумки. Що мені випало? Мені випало мало всього. Мені випав сертифікат, ну мені випало, ну, 3 мільйони срібла. Ну це мені, ну, срібло мені треба, але не за такі, не за 7500 золота. Що вам хочу сказати? Я пішов в мінус і тим паче достатньо великий. Але не будемо засмучуватися, сподіваємося з вами. Я сподіваюся, що мені випаде танк якийсь новий в наступний раз. Тому всім дякую за перегляд, всім дякую, хто дивився. Всі бувайте. До побачення. Дякую за перегляд.